Пам-парам-пам-пам. Так, передній. До речі, он ТЦК знайшов. Їдуть. Може, доженуть мене, не знаю. Я якраз тако посвітився перед ними, і вони зараз, якщо прямо поїдуть, то може ми з ними поспілкуємося навіть, не знаю. Десь там мене доганяють. А може і ні, може вони десь в другу сторону повернули, не знаю. Бачите, я спеціально, я як знав, що десь тут зараз вийду і вони тут будуть їхати десь в цьому районі. В цьому районі. Просто велика концентрація тут дуже. Прям велика. Що там, мене доганяють чи ні? Щось поки нікого не бачу. Ну ладно. Може, когось там зловили по дорозі. Но видно, швидше всього, ну прям все, ну прям цікаво було, тому що мінус з лядаром і так далі. Прям видно. Ну нічого, може ще якась тут група буде. Подивимося. Що там по ТЦК? Та я не встиг стрім запустити, вже були ТЦК. Може, просто не поїхали сюди, а до мене прямо. Ну я прям мельканув перед ними. Перейшов дорогу, вони мене по-любому бачили. Якби захотіли, то могли підогнати. Скиньте йому на наушники. <laughs> Та бачите, щось ніхто не скидається. Та й ходжу так і в цих наушниках порваний. Ну, зато звук нормальний, мікрофон нормально працює. До речі, ця штука не б'є, треба сховати мікрофон подальше. Так. Ну, то це, ну, їхали реально. Нема, десь пропали, напевно. Може, кудись повернули ліво або вправо. Так, в мене короткий стрім, не запланований. Так що приблизно в мене ще 7 хвилин на стрім. Можете підписатись, поставити дзвіночки. Якщо підписуєте, ставите дзвіночки, то пізніше десь в мене будуть гарантовані стріми. Гарантовані стріми, я думаю, вже в грудні будуть. Там по 30 хвилин, 30-40 хвилин. І тоді я зможу повідповідати на всі ваші питання, які задає аудиторія і так далі. В YouTube переходьте, я там довгі ролики на YouTube роблю, десь приблизно по хвилин 15, 10-15 хвилин, там основні новини. Ну і плюс така сама тематика, як на стрімах, там питання ТЦК і так далі. Сьогодні там класний випуск зробив, але діло в тому, що нема світла. А мені треба комп'ютер, скажімо так, щоб витягнути деякі матеріали. Я не можу повністю змонтувати відео, що цікаво.
Так що прям міг би зараз зробити, ну, публікацію зробити, але не можу, бо не можу змонтувати повністю ролик. Ну, таке буває в цілому. Так, дякую. Та-да-дам. Дякую, дякую за підписку. Ще приблизно хвилин 5, я думаю, в мене ще на стрім є. Тому що і так не запланований. Я думав проводити, не проводити. Думаю, да ладно, все одно в холосту буду йти, давай проведу. В чому проблема так? Блять, тут Тесла їде. Ладно, хай їде. Давно у вас немає світла. З 10:30 приблизно, з 10:30 пропало. У нас по графіку, щоб ви розуміли, це з 10 до 19 світла немає. І потім в 7 годин появиться світло і ще й графік плаваючий. Сьогодні так, завтра по-другому буде. Тобто немає стабільності в цьому питанні. Там, то там ніхто не збиває, ладно. А потім включають світло ввечері, там 2-4 години, і вночі знову світла нема. І вранці потім світла нема. Тобто світла більше немає, чим є. Там, та там, там, та там. Так, ні, ну тут ТЦК машину, той дасть я зараховую. Бо щось дуже схоже на них було по їхній поведінці, скажімо так. Так, як вони їхали. Я думаю, що то якраз вони були. Так, відсотків 95 ймовірність була. Так, що у нас ще? Давайте по коментах. Акумулятор є на AirPods. Та щось там було в цілому. Якісь там акумулятори були. Я б сказав, що це зараз просто не самий популярний товар. Зараз самий популярний все ж, ну то, що в нас там продається, це павербанки і шнури для роутерів. Ці, як вони називаються? Міні-упси теж. А, акумулятори, ну, десь на четвертому місці. Акумулятори популярні за те, що багато хто міняє, все ж, якби це вигідно. По деньгам вигідно поміняти десь акумулятор і тоді там телефон чи що там де довше працювати. Там.
Нахера вони його взагалі включають те світло? <laughs> Чого? <laughs> Типа, в тому плані, що павербанки треба продати, чи що? <laughs> Ні, так ну, мені особисто вигідно, звичайно, але вони не сильно продаються. Да, вони почали трохи продаватися в цілому, але я розраховував, що вони будуть прям летіти в космос, улетять продажі. Але вони ніхрена не продаються так, як я хочу. Ну, продалося там пару штук і що. Враховуючи те, як вирубають, да, світло, і там пару штук продалося, ну це ерунда, я би сказав, взагалі. Тобто я оцінив, що ці продажі там влетять в космос, виходить, а так не виходить, по-моєму. Ціна на POC 2. Та хрен його знає, я не знаю, я ж. У мене що, ви думаєте, в базі голова якась, ой, кажу, в голові база, що я так все маю всі ціни знати. Абсолютно ні, без поняття. Напишіть кудись, я тоді зможу відповісти. А що, додому вже? Та ні, яке додому? <laughs> Що? Я по робочим питанням. Тут треба по робочим питанням прогулятися, зараз ще піду в АТБ зайду. Не знаю, чи вас АТБ брати з собою. Хочу колу купити. Колу і потім поїду по робочим питанням і ще візьму шавушечку. Заточити, скажімо так, шавуху з колою. Потім пообідаю. Саме знаходиться. В плані, в якому місті чи в якому районі, що маєте на увазі? Блін, я думав, трамваї не ходять. Добре, що трамваї ходять. Мені треба якраз з трамваєм скористатися. Зараз зайдемо тут колу, візьмемо по берегу. Магазин АТБ. Я тут на хвилину заскочу, зараз вийду.
Добрий день.
Добре. Не знаю, чи зі мною здоровається. Таке відчуття, що вони тут знають просто. Магазин запчастин, так у нас же ж інтернет-магазин. Зайдіть посиланням в шапці профілю та й подивитися.
Самовивіз, якщо що може бути. Ні, у нас інтернет-магазин. Працюємо через Нову почту і Укрпошту, тільки так. Це некомфортно. Самовивози це некомфортно, тому що всім узгоджувати і так далі, це взагалі дуже важко все це зробити.
Ви сюди?
Да, нас.
А я думаю, може, ви вдвох.
Так, зараз задаємо питання ще.
Просто так стою. По приколу, знаєте, знайшла постояти.
Давайте PayPass. Угу. Так, ставимо водичку. Трохи затримали стрім, ну нічого. Така сила. <laughs> Ну, по-любому, по-любому. Треба бачити, я хочу з ними пересіктися вже. Бо в мене цей падають охвати. А так, якщо десь зупинять, поспілкуємось. У мене ж аудиторія хоче якогось екшена. Щоб мене там, не знаю, вже, напевно, били, душили і так далі. Кудись тягнули. Ну, це від них залежить. Як вони себе поведуть, так і буде. Я ж себе спокійно, адекватно веду, да? А як вони себе поведуть, ну, питання теж. Там та-дам, там та-дам. Я думав, до речі, у нас світла немає, думав, трамваї не ходять. А тут виявляється, що й трамваї ходять. Прикольно. Думав, транспорт весь стоїть.
Четверик, чекай, чекай, я зараз доганяю. Зараз трамвай. Блін, ще трамвай другий. А, ні, це шестерка, не то. Не підходить. Бог на поміч. <laughs> Кажеться, у мене трамвай втік, да, втік. Ладно, другий почекаю. Хоча якби почав би доганяти, то напевно догнав би. Це не мої маршрути і то не мій. Ну ладно. Постоїмо, проведемо стрім, поки прийде другий трамвай. А зачем ти іщеш ТЦК? Як для чого мобілізацію піарити? Все дуже просто. Піаритися, пропіарити мобілізацію, що ви не розумієте, наскільки важливо ці зараз кроки робити. Поспілкуємося. Вони щось розкажуть, я щось з них спитаю. От і все. Зробимо з ними контент. Он, до речі, їде Дастер. Блін, напевно, там ТЦК є. Ну, звідси вам не буде видно. Он, зараз включу. Он, бачите, оце Дастер поїхав. Ну, трохи далеко, мені не видно, хто там сидів. Може, нікого не було, але хтось ззаді там був. Швидше всього, якраз, як завжди за кермом там поліція, а ззаді представники ТЦК, скажімо так. Кожен день ТЦК бачиш. Та ні. Я буває з пару кілометрів можу намотати взагалі ні з кимось, ні з ким взагалі можу не пересіктись навіть. А буває таке, що тільки почав, от сьогодні я тільки почав стрім. Ще не встиг навіть кнопку нажати, тільки нажав і сразу хоп, і Дастер їде. А вони взяли, я думав, що вони прямо поїдуть, а вони вліво чи вправо поїхали і все на цьому. Ну, поїхали, то поїхали, чорт з ним. Оце туди, це туди. Так що сьогодні, ну, можна сказати, напевно, два рази пересіклися, хоча я тут кілометр прогулявся тільки. Нас, ви ж бачили, я, до речі, контент робив на Ютубі. Там 15 хвилин приблизно, як нас ТЦК прокатали на капоті там мужика цивільного. Він не хотів, ну, скажімо, там ситуація дуже цікава вийшла, що когось там, напевно, насильно десь зловили, і в нас населення захотіло допомогти. Та когось там прокатали, що прям збили на дорозі. Та це я робив, о, їде там трамвай далі мій, ладно. Давайте швидко ще ваші питання, бо зараз я поїду по своїм справам, треба прокатнутися. Що таке зняти з військового обліку ТЦК і СВ? Ну, так і той знятий, знятий, то знятий. Це значить, що не військово зобов'язаний тоді вже.
Зняти з обліку. Я, наприклад, стою на обліку і так далі. Ну, та я й не можу не стояти, тому що, блін, я ж в армії був. Всі документи і так в них є. Якби я хотів би чи не хотів би того. Ну дивись, у мене з 110 чоловік в роті 7 лишилось. Ми з 22-го року були. Ну це, чесно сказати, це погану рекламу робиш. Якщо це ж антиреклама. Як ти таким текстом хочеш когось завлекти в армію? Мені просто, я тобі конкретно от питання задаю. От ті кроки, що я роблю, я просто хочу показати це все з позитивної сторони. А якщо ти показуєш, що вас сточилися, як це, ну, є такий термін, да? Що з 110 чоловік осталося 7, ну це погана реклама. Ти якщо будеш писати, ходити по стріму таке, то ти всіх перелякаєш. Я думаю, це всім зрозуміло. Я взагалі стараюсь такого навіть не говорити. Хоча в мене інформація, при тому, що в мене багато товаришів там зараз там служать, ну, воює, служать і так далі. То, щоб я розказав би це в прямому ефірі, то, що вони мені говорять, то я би всіх перелякав би, по суті. Ти повинен розуміти, що в медійному просторі багато чого не можна говорити. От оці там, скажімо так, як говорять, барбершопні воєнні, да, ті, що по студіям ходять і так далі. От подивись, як вони говорять. Вони такого ж не говорять, що може показати з поганої сторони. Ну да, вони там говорять, що там якісь радикальні міри, що там всі ухилянти і так далі. Да. Но так вони не пишуть, так не можна говорити. Бо, до речі, до тебе ще можуть питання з різних структур бути. Так, їде мій трамвай. Зараз прокатнуся трохи по місту, зроблю собі експедицію. Так що позадаєте інші питання на наступному стрімі. Це, я думаю, проведу десь через тиждень, напевно, проведу. Бо зараз часу вже немає. Треба позайматися своїми справами. Давайте ще швидко. Потрібно правду говорити. Так може перелякати, розумієш? Не можна. Навіть я не все ж не все говорю. От бач, дана особа він просто трохи не розуміє, що говорити. Я його коректую в цьому плані. Так що про правду тут деякі нюанси є. Я, дивись, я стараюсь по максимуму говорити, але ж ти розумієш, що можуть бути питання. Так, все, треба завершити стрім, тому всім гарного дня і всім па-па.
Обережно, двері зачиняються.